Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні з вами Пузатий Дімич в режимчику, де нам треба буде трошечки піднакачатися. Ну, от просто десь приблизно, мабуть, до таких розмірів. <laughs> Або плюс-мінус до таких. З ума зійти. Я даже просто не знаю, хто, хто це, що, що вообще. Е, Kill the King. Ага, да-да, да, да, ага, да. Ну, от, оце King, поняв, його треба вбити. <laughs> Це просто жесть. В принципі, понятно. Тут у нас отака є гантеля, нам треба клацати для того, щоб прокачуватись, але... А, воно, типу, по чуть-чуть капає. Я поняв. Є у нас кулаки, це щоб биться. Ага, поняв. Але, в принципі, тут я бачу ще один такий прикол, що можна за три робокси в цілому то взяти ікс три силу. Я цим, в принципі, скористуюсь. <laughs> І потрошечки, потрошечки буду качати. Опа, зразу збільшився. Ось тобі й Джулія, диви. <laughs> Ось тобі й Джулія. Жесть. Хорошо, я точно знаю, що тут десь повинні бути пети. А, тут, до речі, не тільки ось дає цей, а, не тільки гантеля, ще й можна віджиматися від полу, ти поняв? Обалдеть, прикол. І по шістсот дає зразу. Ого, це прям нормально. А, десь play, playtime мені сказали забрати. Є ось, до, до речі, Power Boost. Це за цей, за дейліки. Окей. Ось оці штуки за час, типу, який я програвся. Хорошо, тут ось у нас є якісь вейти. Це у нас два і п'ять ка power. п'ятнадцять к. А, це я купляю. А, обалдеть. А ну. Опа. <laughs> І погнав. Є ребітки, до речі, ось до всякі. А, ха-ха-ха-ха. Треба чотириста двадцять тисяч сили. І тоді у мене, м, типу, чуть-чуть підніметься power. Угу. Обалдеть. А, skip сімдесят відсотків це за... Та ні, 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 дякую. Я вам уже дав три робукса. Сидіть довольні, чуєш? А що це таке? один мільйон паверів за... Це за сім робуксів і ще сто тисяч за просто так, да? Угу. Почув тебе, рідний, почув. Є ще ось як, е, типу, безкоштовний пет, але це треба виконати квести, і один із них це зайти, лайкнути гру, вступити в групу, але мені то таке не цікаво.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Є у нас всякі ось до аури. Аури також дають іксовку. Але. А, так аури, кстати, ну, прям більшечко дають. Ось за сто тисяч сили можна од... цей ікс один і п'ять взяти. Я б, в принципі, це і зробив якраз таки. І let's go, let's go. Я вже, в принципі, теж такий здоровий кабан, диви. <laughs> Це вже обалдеть. Опа, а чо я зменшився? А що, що, що сталося? Що, що відбувається? Де я? Хто це? <laughs> Що за прикол? Мене, мене rebirth сам зробився, чи що? Ам, ні, не зробився. А що за прикол? А тут, походу, не треба клацати, чуєш? Він, походу, сам робить це все. Ну, або не все, типу, може, це тільки з цією треба було. Хоча, наче теж ні. Ні, він, в принципі, сам все робить, поняв? Хоча можна авто ось включити. А, воно, типу, автоматом тут авто стоїть, поняв? Ну, окей, це прям хорошо. А, а де б мені той во пета взяти, чуєш? Де б, де б той во, де петів набрати? Ем? Тут усе можна в баскетбольному цьому качатися, поняв. А можна і в вотерспорті, але там треба п'ятдесят е, квінтільйонів, чи як це правильно читати <laughs> вообще? Я не знаю. Це жорстко якось. Там десять трильйонів треба. А, а де пети брати? Я не розумію, де брати пети, почекай. Типу, це просто за робукси всякі. А, тут якісь цей скриньки. Так, тихо, то мені не треба. А, хм... Не розумію поки. Тут ж якийсь здоровий пацан бігає, я взагалі не розумію, що відбувається. Він просто, диви, от, він настільки здоровий, що він взагалі не влазить в ту штуку, і це просто якась жесть. Ну це, походу, коли я прокачую ранг, я, типу, стаю візуально менше, але по факту то сили в мене ж, ну, не зменшується, ні? Бо я ось тако стою і можу начати бити оцього пацана, ні? Диви, так я його і вирубаю. <laughs> Ну, нормально. Я вже по, сім, по сімдесят чотири мільйона качаю теж. Я не так то не хухри-мухри пацан. Я навіть бим. А, next один мільярд. Ммм, я не розумію. <laughs> Rebirth. А, це трошки не так працює, як я думав, поняв? Ладно, тоді поки що не хочу я його робити. Я просто забираю ось всяку цю силу. У мене вже один і чотири мільярди. Я вже, в принципі, пацан нормальний. Ага, почекай, там воно якісь проблеми, я так розумію, да? А ну, ти сюди, пацан, чуєш? Стояв, надубасив Юльку, ти поняв? <laughs> Вообще обалдел. Ну це все окей, це все понятно. Ем, хм-хм-хм. Мені дали ось до кота якогось. А ну, пети. Equip best. Все, він мене вдя... Да, бачу його. Окей. Це понятно. Це в цілому то понятно. Але ж, але ж, але ж. Тут треба десять трильйонів. Це, ну, трошки мені рано. Хм. Я поки що так і не зрозумів, де брати петів. Є ось всякі подарунки, але вони якісь за робукси, якісь ні. Ну, це таке. Black Hole. Це що таке? О, ні-ні-ні, такого я не хочу, <laughs> дякую. Щось трохи дорого. А ну, пацан, іди отсюда. Дубасити він мене прийшов, ти поняв? Прибіг курдуплик якийсь малий.
<laughs> Я по цього ще пацана теж звідси вигнав. А ну давай, йди отсюда. Пацан, ти теж вали звідси. Ви що тут? Е, це я тут сильний. Мені можна тут качатися. <laughs> А я вже реально без шуток сильний, маю так то шістнадцять мільярдів сили. Даже двадцять. Я такий крепкий. Так, не поняв. Ти тут ще прийшов качатись чи що? А ти чо прийшов? А ну геть, це тут моя зона, пацки. О, прибіг. На. <laughs> Ще один прибіг, і тобі на. Ви що? Ви думаєте, я тут такий бублик чи що? Ні. Не поняв. А ну пішов вон. Я по одинадцять мільярдів качаю, що? Ну це прям серйозно, слухай. Ось ще можна забрати подаруночок. сімдесят п'ять мільярдів. Обалдеть. Е, пацан. Но. <laughs> Ти думав, я такий малий, то я тобі не дам в лоба? А ну геть пішли отсюда, пацани. <laughs> Диви, просто такий малий пузатий бігає, всім роздав лящів і обалдеть. Ну це все із-за того, що я просто ранки, типу, качаю, поняв? І, ну, сама сила, то вона не скидається. А ну йди сюди, йди сюди, давай. <laughs> О, ще якийсь пацан. О, а цього я вже тако, типу, поняв. Не так і легко задубасити його, ти поняв? Скільки ж в нього сили? А, так в нього три-чотири секстильйони, пацан. Звісно, я його не заб'ю. Це вообще. шість кілів, ранк аметист чотири. А в мене Silver два вообще. Я, типу, не такий крутий пацан, ти поняв? Так, оцей пацан, а ну, пішов геть отсюда. І цей теж ось гуляє шоколадний. Все, пішли вон отсюда. Тут буду стояти я і мій друг новий Годжо, поняв? <laughs> А друг, тому що він тупо сильніше. Я нічого не можу з ним зробити. А ну, іди сюди. Що ти всім тут лящів роздаєш? Я тобі покажу, кому лящі треба давати, а кому ні. Ну, до речі, до речі, я так і не знайшов, де брати петів, як не з оцих подарункових штук, поняв? Я не поняв, пацан. Ну, пішов вон отсюда. І ти теж. Де гуляй. Оба. В лоба. Правда, не потушив, хоча я подумав, що ти вже і вирубився. Ну, це нічого страшного. Як же ж мені відкривати то петів? Оце цього я не розумію. А ну shop. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз. Пети. Це все за робокси. За робокси мені, в принципі, не цікаво. В цілому то. А, до речі, у мене ж є ось до цей два ікс Power Boost. Чого це я його не заюзав, щось забувся? Пацан, а ну пішов вон отсюда. <laughs> <laughs> У мене так-то вже один і чотири трильйони, я прям серйозний. Ще ось один power boost дали. Я, я тільки перший випив, поняв. Хм, не знаю, я так і не бачу все-таки, де можна тут викликати іменно петів. Можливо, це в принципі, типу, неможливо. Оцих пацанів я би повирубав. І сам би тут собі стояв, качався. До речі, аури. Я забув за аури. Опа, не поняв, пацан, а ну пішов вон отсюда. А, ми друг друга ще й замочили, да? <laughs> Прикол. Я поки собі АФК стояв, ти поняв. Пацан, пішов вон отсюда. Вообще попутав. <laughs> двісті п'ятдесят трильйонів. Беу. Ой, трильйонів, кажу, мільярдів. У мене тепер нова аура. Я по один і вісім трильйони качаю, ти поняв? Це жорстко. Ось зверху мені ще дали безкоштовно. Так, пацан, давай. Давай, давай, давай. Давай зарубимося, давай. <laughs> У мене сім і чотири трильйони, ви куди? <laughs> Ну, качаюсь я взагалі нормально. Але якось би ще типу б знайти, що робити, ти поняв? А, а ну пішли туди, воно, soccer штука. Там треба десять трильйонів, у мене вже тридцять п'ять. Я типу пацик теж вже серйозний в цілому то. І можу тут качати. Тут ікс два power. Що в цілому теж прикольно, в цілому теж good. По шістнадцять і один получається за цей. За один раз, скажем так. Який по факту типу і не раз, ну... Що ж поробиш? Starter pack якийсь є. А що тут дають? Hacked Panda, п'ятдесят мільйонів паверу і десять бустів, поняв? Ну то мені поки що не цікаво. Не поняв, пацан. Ну пішов вон отсюда. І ти теж, білобрисий. Ну геть. <laughs> О, оце ми попали. <laughs> Оце ми й попали. Він проснувся, ти поняв? Оце саме здорове одоробало, воно проснулось. Це жесть. Мені дали на халяву ще одного пета. Я, до речі, все одно так і не розібрався. Хоча тут, диви, тут тисяча, типу, може бути в інвентарі. Значить, по-любому десь, але є як їх відкривати. Просто я поки не шарю як. І кнопок відповідних я теж не бачу в цілому. То. Тут ось, типу, можна десь далі вийти. Обалдеть, у тебе аура, пацан, просто нічого не видно із-за тебе. Ще якась вона є зона, поняв? Якийсь, типу, чи то ринг, чи то що. А. Ну мене туди і не пускає, там невидима стіна. Я поняв, окей. По сто тридцять п'ять трильйонів валют, так то. Насправді то. А що, до речі, по цим? Можна ще ж купляти гантельки. сто тисяч павера, сім, так, ту-ту-ту-ту-ту. А, п'ятдесят трильйонів павера, ось беу. Вдів, да? Да, диви. Обалдеть. По скільки я тепер качаю? А ну, триста шістдесят сім трильйонів. Нормально вже так. Так нормально. А ось цей пацан, який всім давав той во, да? В лоба. А може і не той. Може якийсь другий. Не знаю. Ну той самий великий пропав. Просто що? Цей то він такий, типу, не самий і серйозний, поняв? Йому можна отако в лоба дати. Оп-оп. А ну йди сюди. Йди сюди. Йди сюди. <laughs> І тобі в лоба дам, пацан. То, що ти великий, то мене не обходить. Я знаю, що я сильніший, ти поняв? Опа. А ну. На. <laughs> <laughs> В лоба. До речі. А, так воно він і бігає, ти поняв? Він просто зробив чи то rebirth, чи то що. Ну да, і він там просто вирубає все одно всіх з плюхи. І це, типу, прям жорстко. А цей диви, на ничку стоїть, качається. Пацан, пішов звідти. Да, давай. Гуляй. Я вам тут розкажу, <laughs> хто йде повинен бути. Ось ще на халяву якийсь gift заберу. Ще плюс п'ятдесят чотири цих сили куа. Ку, ку, що це, квадрильйони? Це просто жесть. Як же ж я валю? А що є по аурі? М? сім і п'ять ось. Давай візьму, чо б і ні. А, ну тут за сто п'ятдесят так то буде. Ну, поки що ладно. А ну йди сюди, малий. <laughs> Опа. А ну пішов вон отсюда. Ох, йо-моє, що це тут таке, пацан? Ой, оцей, да, цей серйозний. <laughs> Це, почекай, як його нік? А, і що, що, що? Армін ось якийсь є. Ну це не він. Ось о. Unreal, Unreal Arzi. У нього, що це за число? два і сім С П Д Ц. Це що таке? Це, це, це що? <laughs> Я навіть не знаю. Перший раз про таке чую, ти поняв? До речі, вже можна взяти оцю ось до ауру. Опа. ікс сім маю. І побіг би я ось до сюди. Тут пацани щось дуріють, балуються, ти поняв? Його, я би їх отако трохи звідси вигнав. Ой-ой-ой, а що це таке тут? Що це, що це таке? А, це він нажав е, цей reset, ти поняв? У нього даже одна частина його тіла в принципі більша, ніж ота зона, типу, безпеки. Ну як же ж ти світишся, пацан, це вообще. Так, а ну пішов вон отсюда. Чуєш, прийшов в спину мене б'є. Який хитрий пацан. Це вообще, я такого вже не бачив. <laughs> Так, а ну ну ну, а ну пішов геть отсюда. Тобі не можна виходити із безпечної зони, поки пацан. Ну цей вообще здоровезний, я не знаю, він якийсь, він якийсь прям геть здоровий. На всю мапу. Ще якийсь малий прибіг, захотів в лоба, ти поняв? Опа. Маю шістнадцять і два Q N. Коротше, що б то не було, скільки б то не було, ну, Q N. Можна взяти аква, отаку гантелю, да? О, і аури подивитись, що по аурам? Ось двадцять п'ять Q N Power. Це типу, о, ну я не за двадцять п'ять його купив, насправді таке, але й тим не менш. У мене вже диви, якась навіть аура є, теж світиться, щось таке жовте, це обалдеть просто. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення з такою здоровою гантелею в пацана просто в руці. <laughs> Це жесть. Не забувайте підписуватись на канал, а також ставити йому вподобайдени. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.